Слава нації, вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я, Сашко Добрий. Наголошую, коли вас викликають працювати із гусянкою взагалі, БМП зокрема, так, то часто екіпажі з найрізноманітніших причин там по місцю, так, зазвичай де гупає більше або менше, вони не в змозі оцінити стан гусеничного рушія і побачити отакого плану речі. Так? Отакого плану речі. Я чудово знаю і розумію, що є ремонтники, які поїдуть туди з порожніми руками, пересиплять все на місце от з такими саме речами, от, і розвернуться і поїдуть геть. На щастя, я вірю і маю надію, що таких меншість. Я і моя команда, ми зазвичай маємо собі в дорогу, беремо по парі замків, так званих біноклів, так, і пробок, і клини. До речі, от досі не брав, але треба взяти за правило ще й на клинах брати трохи. Ну, парочку. Парочку на клинах і парочку на пробках. І тягати із собою. До речі, може хтось стикається або скаже чому, але оці пробки, вони особливо люблять відлітати, ну ось набувати ось такого вигляду, чомусь саме на закордонних, зокрема польських БМП. Так? Тобто, ну, аж до того, що машини з Польщі, ну, буквально за місяць другої роботи, ну, просто в катастрофічний стан переходять через саме отакий стан пробок. Не знаю, чому так, але я вже, ну, тільки багато стикаюся з цим. Цікаво, от з чим це пов'язано. Працюємо, перемагаємо і пам'ятаємо, що наша любов до України недостатня.